Це щире вітання ми передаємо для Ганни Степанівни від донечки Олександри із її внучатами. З днем народження!
Ти навчила життя пізнавати, ти дала мені два крила, бути сильною, світ цей кохати, мене вчила ти, мамо моя. Вдячна я за щасливе дитинство і за щастя у кожному дні. Лиш живи, моя мамочко рідна, ти ще довго на цій землі. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною. Від зла і тривоги мене берегла. Свята найміцніша любов твоя. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, за віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, повторюю знов. Побажаю я щиро сьогодні ласки Божої у житті, щоб не знали журби і тривоги найрідніші очі твої. Ти молитва моя і світання, ти любов, що в серці жива. Так бажаю і хочу я, мамо, щоб ти завжди щаслива була. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною. Від зла і тривоги мене берегла. Свята найміцніша любов твоя. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, за віру, підтримку твою і любов.
Люблю тебе, рідна, повторюю знов. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, за віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, повторюю знов. За віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, повторюю знов.
27 листопада свій прекрасний ювілей, 70 років, дуже знаний ювілей, життєвий, мудрий, жіночий, нажитий і прожитий життям, святкує наша ювілярка, яку звати Гоян Ганна Степанівна із села Залуччя Долішнє. Це музичне вітання, яке тільки що виконувала Софія Верига, пісню, яка називається «Мама», звучала для вас, наша дорога іменинниця, дорога мамо. Адже ці вітання сьогодні для вас від ваших дітей, від ваших золотих, прекрасних дітей та онуків, які вас люблять, цінують, поважають і які дякують вам, мамо, за все. Дякують за любов, за турботу, за ласку, за розуміння і за велике-велике ваше добре, чуйне серце. Тож вітання для вас від вашої донечки Олександри з Італії, від внуків Танюші з Віктором з Америки та внуків Вікторії з Ваською з Івано-Франківська. Дякувати Богу, ви багата, багата на дітей і онуків, багаті на радість у житті, бо тому що це є наше продовження, це і є для нас те, що називається життям, наші діти та онуки. Тільки шкода, що так усі по світу вони у вас розійшлися, але вони кожен з кожного куточка дуже вас люблять, передають найщиріші вітання сьогодні у ваш прекрасний день, мамо. Дякують за турботу, дійсно, дякують за все те, що називається мамою з великої літери, адже ви уклали у них все своє життя, ви віддали і присвятили для них своє життя. Ви подарували їм найкращі дні, ви подарували їм найкращі миті поряд із вами. Ви присвятили їм все те, що не може дати жодна людина на землі. Свою любов, своє піклування.
Своє вічне, мудре слово материнське, свою молитву, свої недоспані ночі, свої повчання. Інколи, якщо треба було, якісь і такі виправлені повчання, але для них, щоб вони були тільки добрими і щирими людьми. І вони це все розуміють, цінують і поважають вас як маму свою найдорожчу та бабусю. У ваш ювілей, мамо, бажають вам міцного здоров'я, бажають бути завжди такою мудрою, такою лагідною, такою прекрасною, такою щирою, такою доброю і такою душевною мамою і бабусею на землі. З вами зв'язані найтепліші спогади, найкращі відчуття, найкраще, що може бути пов'язане у житті кожної людини, звичайно, це є мама. Адже наше все починається з мами. Перший крок, перше слово, наше, навіть те, як ми навчаємося їсти, це все є від мами. А ви для них дуже велике, велике серце родинне. Тож будьте їм щасливою, здоровою на многії літа. Нехай Бог вас оберігає, дарує вам многії літ ще не один ювілей зустріти у родинному колі. Нехай всі ваші рідні поз'їжджаються до вас якнайшвидше і зустрінуться з вами за вашим святковим таким сімейним столом, у родинному колі. Нехай вся ваша родина також і діти по світах будуть вам щасливими і здоровими, адже вони відчувають і знають, як ви сильно за них тримаєте свої материнські кулачки, молитеся і переживаєте. Тож сьогодні у ваш ювілей ми так хочемо вам всього багато сказати, бо дуже, дуже, дуже вони просили передати вам найщиріші слова, які зв'язані з великою любов'ю від їхніх всіх люблячих сердець. І подарувати вам ще на завершення нашого вітання ще одне музичне вітання у виконанні нашої Софійки Вериги, також пісню, яка називається «Мама». Для вас сьогодні всі слова, всі вітання, всі найкращі привітання, всі найкращі пісні тільки для вас. Дорога наша Ганна Степанівна, тож вітаємо з ювілеєм. Гарного вам дня, гарного вам свята, гарного дня народження і щасливих довгих років життя під мирним небом України з Божою благодаттю. Нехай Бог вас оберігає і береже вас і всю вашу родину. Вітаємо!
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають.
У спогадах ступаю на поріг, де з радістю, з любов'ю зустрічаю. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів і лад світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.
З днем народження, з ювілеєм!
Мамо, тебе ми вітаємо, мамо, мамочко, рідненька, кохана, мамо, мамо, не сумуй ночами, мамо, мамочко, рідненька, кровиночко, мамо, мамочко, з тобою я донечка. Мамо, мамочко, рідненька, кохана, мамо, не сумуй ночами. Мамо, мамочко, рідненька кровиночко, мамо, мамочко, з тобою я донечка.